Усім привіт! Маю в наявності такий Redmi Note 7. Ціна 2800, відбиточок пальця є. Телефон гарненький стан має, не затертий, нічого. Ось такий по боках має легкі царапки, але в принципі не суттєві. Type-C роз'єм, є окремо роз'єм на навушнички 3,5, ось такий. Екранчик у гарненькому стані, ніяких дефектів, царапинок, коцок і так далі немає. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Redmi Note 7, 64 ГБ, 10 Android, 4 ГБ оперативна пам'ять. В комплекті до телефону йде зарядний шнурочок Type-C та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Працює телефончик, все добре. Кого цікавить такий телефон, пишіть мені у повідомлення. Також додавайтеся в телеграм-канал. Є різні варіанти, дорожчі, дешевші. Все відправляю поштою. Гортайте вверх або вниз, додавайтеся у телеграм, силочка в шапці профілю.